Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось тут сьогодні покажу вам, прийшла мені посилочка. Посилочка прийшла мені сьогодні зранку. І я залишила її буквально на неповну годину, п'ятдесят хвилин пройшло, для того, щоб трошечки посилочка сама по собі зігрілася і набрала такої кімнатної температури. Ну і я знаю, що в посилочці. Зараз ми її відкриємо. О, відкриємо, і я вам покажу, що в нас тут є. Ось так запакована була посилочка. Тут. І, як ви бачите, тут у нас рослинка. Зараз я її дістану акуратно, розгляну.
Мабуть, ми її ось так зробимо. Виймемо зараз з коробочки. Так. І вона ось тут теж, бачите, так загорнута в плівочку. Ну, ось вона так гарненько, дбайливо загорнута у плівку. І це у нас хоєчка. Хоєчка. Обов'язково вставлю вам її квітіння. Ось така вона цікава. Зараз я покажу вам. Ось такі в неї листочки. Бачите, хазяючка загорнула мені тут наче корінчик і наче квітконос. Або був, або буде. Квіти в неї, а тут ще один був. Бачите, ось. Тобто вона така, я бачу, дівчинка щедра. І напишу вам обов'язково і назви, і покажу вам, як вона квітне. І ви згодитеся зі мною, що навіть за ці гроші, які я купила цю хою, вона вартує. А купила я її за п'ятнадцять євро, вартість її була. І ще п'ять дев'яносто я заплатила за пересилку. Тобто десь двадцять євро вона мені обійшлася. Ось така ось дівчинка. А тут ще один квітконос бачу позаду. Бачите, ось ще один був, і ось він був. А ні, це той самий. Це два. Два квітконоси. Ось, ну і розгорнемо зараз його ось тут. Думаю, що вона трошки зігрілася, але так як вона її дуже вологу замотала, а в нас на вулиці всього тільки п'ять градусів зараз, а вночі було тільки два, то вона доволі така, ну я б не сказала, що дуже холодна, але прохолодна. Ось так, вона не вкорінена. Це зрізи. Ні, тут є корінці навіть. Ось так, бачите, є корінчики. Ось так, мабуть, буде видно на біленькому. Так, ось є корінці. Вона має, тут теж є корінчики ось. Так що можна буде, підкажіть мені, чому, а тут теж корінець. Бо я думала, що це можна обрізати, а тут я бачу теж корінець. Придеться її ось так заглибити. Доволі глибоко, бо тут теж корінці, зачатки корінців є. Бачите, ось в неї корінчики вже є. Тобто вона була в неї посаджена. Ось два, три, чотири зростики. Тут теж корінчики такі, наче, бачите, щось є. Отак. І ось тут, прямо де квітконос, з цієї сторони теж пішли корінці. А якби її і тут корінці є, якби її ось так посадити від листка.
Хм, цікаво так. Ну, в всякому разі, ось така картина. Корінці доволі прохолодні, але вона ще трошки полежить при кімнатній температурі, і я, мабуть, її покладу у мох. Є в мене ще трошки моху сфагнуму свіженького, тому я його поміщу в мох сфагнум. І нехай вона собі нарощує корінчики. І, мабуть, на кілька місяців. Ну, а вже потім, коли потепліє, і в неї вже розів'ються новенькі корінчики, тобто наростуть більше корінців, я тоді її пересаджу у ґрунт і в горщик. І так вона буде зростати собі. Ну ось такі от листочки в неї, бачите, доволі цікавенькі, такі вони довгенькі, видовжені, і навіть кінчики в них такі, бачите, наче продовгуваті. Дуже цікава хоя. Я коли побачила приклади квітіння, я буквально не встрималася і купила цю хоєчку. І, мабуть, я заберу її з цього мокрого паперу. Ось так. В цієї людини, в якої я купила, є доволі велика колекція хой, але саме ця одна хоя, яка мені дуже-дуже сподобалася. Ось, і я думаю, що ви зі мною будете згідні, коли побачите цю квітіння цієї хої. В неї дуже воно цікавезне. Ось, я мушу прочитати про цю хою, тому що я ще не зустрічала саме таку. Мушу перечитати інформацію. Ось, що вона полюбляє. Але, мабуть, як і всі хої, вони люблять, щоб була волога, сонечко. А от на рахунок температури мушу прочитати, тому що не знаю. Температура в мене в квартирі зараз в будинку дев'ятнадцять градусів. Ось на кухні ввечері трошки може бути нижче, може бути вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять. Ну, але це досить для, е, і орхідей, і для хої це досить така оптимальна температура. Ось я вже приготувала для неї бірочку. Зовуть її Хоя Парадізія. І ця дівчинка, е, є досить невибагливою, так як я прочитала про неї трошки інформації. Вона винайдена в дві тисячі одинадцятому році. Батьківщиною її зростання є Папуа Нова Гвінея. Е, ви знайшли її біля річки, яка має назву Чорна ріка. І, е, зростає вона на низьких ку-, таких кущаках і на нос-, на низьких деревах. На високих деревах її не знаходили. Вона знаходиться близько біля ґрунту, дуже любить тінь, пряме сонце їй не підходить. Ось це дуже навіть добре, тому що в квартирних умовах не завжди є можливість дати їй достатньо світла.
ця рослинка повинна бути навіть дуже сприятлива для квартирних умов. Так що ось така от дівчинка. Ще знайшли були її один вид, і затверджено було її культивація вже в дві тисячі двадцять першому році. десять років велися перемовини на рахунок цієї хої, тому що ви знаєте, що так як і орхідеї, так само і хої, сортові види, мається на увазі ті, які ростуть в природі, повинні бути обов'язково сертифіковані і доз-, повинен бути дозвіл на їх вирощування в тепличних умовах і на їх культивацію. Тобто ем, ми повинні мати особливий дозвіл на е, нові види, наприклад, хой. Ось ті, які прийшли до нас з природи. Ну, ось така от дівчинка, така цікавенька, я б сказала навіть, як на мене. Бачите, дивіться, один листочок на цьому пагоні, а тут вона випустила собі квітконос. Ну, ось так, я бачу, що тут в неї такі, бачите, великі проміжки між... Тут я не бачу, які, бо тут тільки один. Давайте подивимося на іншу гілочку. Ну, тут вона випустила з кінчика молоде, молоде зростання, бачите, так якби розгалузилася. І знов-таки, напевно, схиляюся до думки, що в неї великий крок між листочками. Тобто, бачите, наскільки ось тут по цьому можемо зробити висновки. Бачите, ось тут, наприклад, маємо листочок, ось він, і слідуючий вузол ось на такому, на такій відстані. Тут, напевно, добрих десь сім або й вісім сантиметрів між листочком і між квітконосом. Хазяючка мені сказала, що ця хоєчка дуже активно в неї квітла, тішила її своїми такими гарними білими квітами. Ну і буду чекати вже свого квітіння. Вона трошечки полежить ось так. Залишу її, нехай вона трошечки привикне до кімнатної температури вже ось так в відкритому вигляді, і тоді посаджу її обов'язково у мох. Ну ось так. Ось така була моя інформація на сьогодні. Хоя Парадізія приїхала до моєї колекції, буде ще одна дівчинка зростати в моєму домі. Ну, а на цьому в мене все. Всім хорошого настрою, хорошого дня і всім пока!